13 жовтня у Надвірній місцеві жителі проголосували за припинення діяльності релігійної громади святого великомученика Георгія Побідоносця Української православної церкви Московського патріархату. Рішення підтримали 49 жителів громади, розповів Суспільному міський голова Зіновій Андрійович. З його слів, майно, що належало парафії, планують передати міській раді.
Ми все робили для того, щоб на території нашої громади на протязі 15 років вони не мали своєї культової споруди, не мали церкви. Але, на превеликий жаль, обласне управління юстиції, державні органи влади в відповідний період часу зареєстрували юридичну особу – Російська православна церква. Тому ми зараз все робимо для того, щоб в першу чергу дотримати процедуру, щоб потім це рішення не оскаржити. Під час громадського обговорення ми зобов'язані проголосувати і відправити протокол зібрання для обласного управління юстиції, де розпочнеться вже сама процедура за декілька місяців ліквідації юридичної особи.
Про важливість ліквідації парафії церкви Московського патріархату у Надвірній висловилися і місцеві жителі.
Думаю, що ніяких сумнів не може бути. Такої церкви в Надвірні не може бути. І навіть нема слів говорити, що така церква може ще існувати і ще може підтримувати ворога, який вбиває тисячі українців і руйнує наші села і міста.
Суспільне відправилося за адресою, де, зі слів міського голови Надвірної, парафіяни Московського патріархату таємно проводили зібрання. Місцеві, які живуть неподалік цього будинку, розповіли нам, що в ньому відправлялися служби упродовж 12 років. Втім, на камеру коментувати люди відмовилися. Ця релігійна громада у Надвірній зареєстрована у 2006 році, йдеться на порталі YouControl. Один із номерів телефону громади, вказаний на сайті, недійсний, інший – недоступний. Степан Пенкалюк, Ілона Захарук, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.